Кожна третя людина хоча б раз у житті стикається з безсонням. Але це не просто поганий сон, це розлад, який має назву інсомнія. Це стан, коли людина довго не може заснути, прокидається вночі або дуже рано, а вранці почуває себе виснаженою. Безсоння виснажує тіло та психіку. Причини бувають різні: стрес та тривога, депресія, порушення режиму та навіть соматичні проблеми, біль, хвороба щитоподібної залози. І важливо, інсомнія не минає сама собою, якщо її ігнорувати. Сучасна медицина та психологія мають ефективні підходи. Психотерапія допомагає зняти тривогу. Гіпнотерапія допомагає відновити природній ритм сну. Когнитивно-поведінкова терапія безсоння – світовий золотий стандарт. У своїй практиці я використовую психотерапію та гіпнотерапію. Це допомагає повернути здоровий сон без пігулок. Сон – це не розкіш, а базова потреба. І його можна повернути. Якщо впізнали себе, звертайтесь, разом легше впоратися.